З ним вирощують яблука і печуть хліб, встановлюють рекорди, його вдягають на службу, носять дорослі і діти. З ним представляють Україну у світі, виходять на акції протесту. Його підіймають ближче до неба замість радянських символів і тримають найближче до серця, як оберіг в бою. Карбують на тілі як знак приналежності до своєї нації і наносять на військову техніку як рахунок збитих російських ракет. Він гордо стоїть на кордоні з ворогом і на будівлях в містах, які мужньо пережили окупацію. Навіть з уламків, які намагалися нас вбити, він перетворюється на символ волі та незламності. Тризуб – герб України. Як він став настільки важливим для нас? Насправді, тризуб міг і не стати гербом незалежної України. Але в історії не буває нічого випадкового. Зараз значення тризуба як символу державності трактують по-різному. І як стилізоване зображення або сокола, або якоря хреста, і як зашифроване слово «воля». Спочатку ж це був просто знак власності, який маркував «моє» і відділяв його від чужого. На українських землях тризуб вперше був зафіксований у X столітті на різних речах – цеглі, печатках, посуді, знаряддях праці. В кінці X століття він з'являється на монетах князя Володимира Святославича, і саме тому тризуб вважають його особистим гербом. Хоча цей знак у різних модифікаціях, дво- або тризуби, доповнені додатковими елементами, був родовим символом Рюриковичів. У період феодальної роздробленості, коли кількість князів з роду Рюриковичів сягала сотні, родинний герб змінився настільки, що в ньому вже нічого не нагадувало тризуб. І коли протягом 14 століття руські землі захопили сусідні держави, він зник аж на 600 років. З утворенням Української Народної Республіки їй знадобилася символіка. На герб було три головних претенденти: Золотий лев – символ Галицької держави, архістратиг Михаїл – символ Києва та козак із мушкетом – символ війська Запорозького. Голова Центральної ради та історик Михайло Грушевський навіть пропонував абсолютно новий символ – золотий плуг на блакитному фоні, який би втілював творчу мирну працю в новій Україні. У результаті обговорення як компроміс обрали знак князя Володимира Великого, про який Грушевський писав: «Се оздоба питоменна, не запозичена, зв'язана з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією». За іронією, саме компромісний варіант і затвердили на засіданні Малої Ради у Коростені. У рішенні було зазначено: гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого. Самого малюнку герба не було, був лише його словесний опис. І лише через місяць Мала Рада затвердила зображення. Його виконав відомий архітектор та художник-графік Василь Кричевський на доручення Грушевського.
Після того, як до влади прийшов Павло Скоропадський, тризуб продовжували використовувати як державний герб. І з початком більшовицької окупації України та утворенням Української соціалістичної радянської республіки тризуб потрапив під заборону та був затаврований як буржуазний символ. За його використання у радянські часи суворо карали, а адепти совєтів малювали на нього карикатури і всіляко принижували. Зміг повернутися репресований тризуб вже в незалежну Україну. З розпадом СРСР і проголошенням незалежності знову постало питання державного гербу. Після доопрацювання, відповідно до правил геральдики, Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України. І сьогодні ми маємо державний герб, який з'єднує три етапи становлення української державності – Київську Русь, Українську Народну Республіку та сучасну незалежну Україну. І маркує те, що належить державі Україні, і до чого має бути зась будь-кому з чужинців-загарбників.